Обстрілюють кожен день. Сюди ракета прилетіла.
Орки вкотре б'ють по Оріхову. На цю частину приватного сектору кинули п'ятисоткілограмову бомбу. Зруйнували одразу три будинки.
Хоч щось зробити, щоб можна було ходити, щось накрити, а може щось залишиться. Хоча б чи тут щось залишиться. Ну, в хаті вже потолки вже всі попадали майже. А ну, вона як, аварійна. А отут може щось залишиться, може вдасться щось восстановити.
До постійних обстрілів, зізнаються місцеві, вже давно звикли. Не лякають їх ні віддалені звуки роботи артилерії, ні прильоти десь поряд.
Літає.
Зараз тривога, так що
Літає і тут, і тут, і там, ну тут більше, і
це серце надо желізне, щоб бути.
А у вас, а я дивлюсь, у вас така витримка, ну бахнули, бах.
Ні, ну ми вже привикші просто.
ми привикші, а що нам робити? Тут залишились ми, тут наш дім.
Подружжя Леся та Андрій вже давно не ночують вдома. Зізнаються, перебувати в оселі страшно, та й будинку як такого практично не залишилось.
Ми весь час тут їздимо до батьків у село Преображенка, там ночуємо і приїжджаємо сюди, щось намагаємось робити, а вже нічого не зробиш, коли прилетіла ракета, вже нічого майже не залишилось.
Поряд з подвір'ям величезна вирва та розтрощений сусідній будинок. Місцеві зізнаються, це окупанти все ніяк не можуть залишити в спокої давно спорожнілий заклад освіти.
Не знаю.
Їм все одно, що робити.
І вони стріляють, аби кудись стріляти.
Ілі школу добивають оцю, яку не добили. Ілі просто не долетіла оце до школи і упала в нас.
На суцільні руїни орки перетворили і місцеву Оріхівську школу з початку повномасштабної війни. Гатили по закладу освіти. Цього разу прилетіло сюди і три авіабомби. Орки закидують місто п'ятисоткілограмовими бомбами. Сьогодні знову нанесли три авіаудари по приватному сектору, багатоповерхівкам та місцевій фабриці.